Špijuniro golubiro. Jebeni golub kojeg šalje vlada u javnost da špijunira ljude. Misli
Я займаюся найскладнішим рівнем йоги, називається він аштанга. Тут я розтягую підколінне сухожилля. Нескладна вправа, але корисна. Тут на віджиманні летимо нагору, ногу закидаємо наверх. А тут треба покласти на лікті своє бедро, покласти голову на підлогу і потягнути ножку вверх. Успіхів!
Увага! Сенсаційна новина. І все-таки це сталося. В селі Спаському Дніпропетровської області ми знайшли те, на що вже не очікували. І зараз я вам це покажу. Вже не було ніякої надії, але вищі сили нас почули. Оп! Дві черешеньки на ціле дерево. Дві черешеньки. Півтори тисячі гривень за кілограм. Але тут рисується ще одна проблема. В сім'ї то нас троє, а черешень дві. І шпаки вже сидять на проводах, ждуть.
Кохаю досі. За хмарами, за хмарами над річкою глибокою. Птахи кружляють парами, а я не знаю спокою. За хмарами.
Приїжджайте, дітки, в село, що ви в своєму шумному городі, тут хоч відпочинете. Шоста година ранку, а що в чотири було не начать, теж ж уже видно вроді би.
Now your Cossack, Potarenko.
I'm not your equal.
Ну його в сраку. Я кидаю пити. До мене білочка прийшла.
Тримайте.
Друзі, просимо хвилинку вашої уваги.
У зв'язку з тим, що на Ютубі не все можна викладати, ми створили телеграм-канал. Там набагато більше цікавого та без цензури, тому будемо раді, якщо підпишетесь на нього.
А також будемо вдячні вашій підтримці. Усі посилання в описі до відео.
Величезне дякую та хай цвітне український контент.
Подивіться, во, знаєте, що то росте? Во, знаєте, що то росте? То росте проблема і робота на мій хребет.
Каже сусід, що в нього кури почали пропадати. Напевно, лисиця. Наївний.
Что, провоцируешь или что?
Короче, кум, дивися, цепанув двох тьолочок, щас по-быстрому заїжджаєм по тебе, ти одіваєшся і на всю ніч в сауну. Давай, я виїжджаю, жди.
Бийте в барабани, сурміть, що є сили, неподільний край наш, віче так рішило. Степом вільний вітер, вихором літає, ми ж такі, як вітер, кожен козак знає. Степом вільний вітер, вихором літає, ми ж такі, як вітер.
Не, в карьере у меня много будет, и уличных, и все. Ну да, нормальный бой, да. Я не взял себе. Я думал, вот за не взял себе.
Це відео, це відео тільки для тих, хто реально зрозуміє. Коли ти приїжджаєш о четвертій ранку з позиції, там відсидів вісім днів і бачиш, всі, хто приїжджає з позиції, розуміють. І пофіг, як він виглядає, цей святий дім, де можна реально нормально сісти і нормально подумати про всі погані свої і добрі речі. <laughs>
Хто каже, що контузія на щось впливає, то вам просто заняться нехуем, блядь. А нам, контуженим, всегда є чим зайнятися. То травку розчесати, то кульбабки постригти. Слава Україні і бережіть себе.
Якийсь семінар аграрний проходить. Зібралися агрономи, ходять по рядках, щось там. Дивляться, видно, чи все зійшло, чи правильно посіяли.
Четвертий рік в З С У. Я довго збирав гроші, відкладав, відмовляв собі у всьому. Ну от, я купив собі телефон з камерою. Тепер ходжу, знімаю все.
Так і не навчився відчувати моменти. Зірочка палай, зірочка палай, лети, зірочка палай, зірочка палай. Цей мужчина тільки мій, обережно, дівчата, мій най-найкрасивіший романтичний початок. Ой, матінко, пробач, твоя
Йобана в рот, ти, оце ти попав. Пизда тобі, блядь.
Вітаємо вас у Бандеромобілі.
Это, это, это кто говорит-то?
Українська навігаційна система «Що з єбалом». Виберіть мову спілкування.
Р- русский?
Бандеромобіль переходить в режим самоліквідації. В тебе є можливість перейти на українську через шість, п'ять.
Тимофей, ну ты же знаешь этот язык.
чотири, три.
Ну, ну, ну говори на украинском. Ну.
Ярик, я, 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 Вячеслав, Сла- а, Слава, Слава, слава Україні!
Давай!
Я переходжу на режим лагідної українізації. Вітаю тебе, бандерику, на борту.
<laughs> Дорогая, что с ебалом? Э, как нам-то тронуться с места?
Перед початком поїздки прокладіть маршрут.
Давай на базу.
На базу.
Тимофей, вводи координаты.
Поїздка відкладається на невизначений час. За вашими координатами вже працює Хімарс. Дякую.
<laughs> Не надо химарсов.
Не надо химарсов.
Не надо, пожалуйста, химарсов.
Вдома небо синє, синє, вдома в небі воля дихає, Вдома думи ясні, ясні, свої, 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 і всі свої. Збережіть себе негайно на фото, побіліть своїми смайлами нудний кадр. Через років двадцять п'ять у суботу він засяє із минулого, як ліхтар. Привіт, привіт.